Всім привіт! Вже зійшов благодатний вогонь, всі готуються до Пасхи, до святкування. Найкрасивіша пора року, найкрасивіші дні. Так, а мова піде і про тебе теж. Мені завдали питання, чи моя тваринка оця не робить шкоди в саду. То я вам скажу так, очі у неї, як у відмінника. Очі кажуть, ні, я нічого поганого не роблю. А насправді він робить погане. І робив досить багато. Він тут такі траншеї мені рив. Під всіми туями у мене була закопана сітка. Для того, щоб він не пройшов під фундаментом паркану і не вийшов до сусідів. А потім він заспокоївся раптово, тому що він досягнув своєї мети. А саме тепер він оселився на дивані, він всім пояснив, що він домашня тварина і має знаходитись завжди біля хазяїна і спостерігати, що робить хазяїн. Тоді він зовсім спокійний, у нього ніде не чухається і він нічого не риє. А сьогодні його вперше за багато днів, і майже, я думаю, навіть за рік, вперше залишили на вулиці. І відразу почалось те саме. Ось він помстився нам отаким от чином. Вирив ямку знов під фундамент і хотів вийти в пошуках своїх хазяїв. Отже, треба зчитувати у тварин, що вони хочуть. Вони нас навчають. І коли вони досягають своєї мети, і їм вдається нам пояснити, як ми маємо себе поводити, от тільки після того вони перестають робити шкоду. А я хотіла сьогодні вам показати знов свою гліцинію. Ось вона. Ви скажете, що я хвастаюся? Може й так. Але саме такого відео одного разу мені не вистачало, коли я купила вже шосту гліцинію, і жодна з них в мене не цвіла. Я зневірилася і думала, що в Києві гліцинія не може квітнути. І я думаю, що я не одна така, а є люди, які так і думають. То для них я показую, що в Києві гліцинія може квітувати. Ця гліцинія куплена в ботанічному саду. Вони продають її там дешево в порівнянні з садовими центрами. Вона квітує один раз, але дуже-дуже рясно. Поруч з нею інша гліцинія.
Флорібунда, яка квітує майже все літо. Потрошки видає, перше квітування у неї рясне, а потім потроху-потроху вона видає аж до пізньої осені. Але флорібунд таких у мене було аж 3 штуки. І дві з них я викинула. Чому? Тому що перший рік, і навіть два, вони видають дуже короткі суцвіття. Мої, у всякому разі, всі три видавали коротенькі такі суцвіття, яких майже не було видно. І я вирішила, що нащо мені таке, коли я не можу побачити і квітку. І з'ясовується, що карп кої трохи не з'їв горлицю. Вона пила воду, а він вискочив з води і хотів її хапанути. Отакий хижак. Так. І от дві гліцинії чи три я викинула, і одна залишилася. Чому залишилася? Тому що стебло у неї навколо бамбука було завито отак спіраллю. І чоловік каже, ну нехай заради стебла, нехай побуде ще. І заради стебла її залишили. І ось вона нас в цьому році здивувала і показала свою красу вперше за стільки років. Отже, нехай залишається ваша надія. І якщо ви придбали саме флорібунду, то вона теж буде красивою і буде дарувати вам свої квіти ціле літо. А вирішувати, чи потрібно вам гліцинія одноразово, квітування одного квітування, чи та, яка буде квітувати ціле літо, але не так рясно. У неї не буде такого рясного квітування, як у цієї. То вирішувати вам, що ви хочете. Духмяні вони обидві. Тут такі пахощі стоять, що описати цього не можна. Що важливо, у гліцинії їх не можна пересаджувати. Вони не витримують пересадку. Вони начебто і приживаються, але далі вони будуть хворіти, чамріти, чамріти і так можуть і загинути. Але наповну вони не розійдуться. Будете даремно чекати. Отже, спочатку треба знайти для них місце, з якого ви їх не будете пересувати.
Ой. По-друге, якщо у вас дерев'яна опора, вони завалять цю опору. Це дуже серйозна ліана. І вона потребує серйозної отакої залізної опори. Вона не мерзне на цій опорі. Крім того, цей рік показав, що вона не боїться приморозків. Я показувала відео, коли у мене на синьому дасі були такі крижини навіть, бо був серйозний приморозок, а вона вже почала в цьому році своє квітування. І вона ніяк не відреагувала на таке зниження температури. Що ще сказати? Підживлювати я її нічим не підживлюю. Перші роки взагалі ніякі рослини радять не підживлювати. А потім вона і так сама гарно росте, то чому її підживлювати? Моя мета не зробити гірше. Смачна водичка. От буде стояти каструлька металева з чистою водою, новою. І оця кам'яна штука, поїлка, будуть пити з цієї кам'яної штучки. Як це пояснити, ми не можемо, не знаємо. Але птахи отак обирають. Да? Стару воду, але з цієї от кам'яної поїлки. Що ще розказати? Розказати можу те, що я таки досягла своєї мети і зробила болото. Але не зовсім я слухала поради правильно тих, хто вже з'їв на цьому собаку, і не витримала час і посадила квіти трошечки зарано. І побачила, що ґрунт у мене просів трошки. І я думаю, що я буду це пересаджувати, нарощувати ще шар ґрунта, і тоді вам буду розказувати. Але воно і так гарно росте. Ну, які кроки я зробила? Я показувала ці перегорнуті догори дригалом ящички для фруктів, для того, щоб вони тримали шар води, щоб не замулювалось там. Да? Отже, цей шар води я можу побачити, прибравши оцей камінчик. Отам у мене водичка.
Сюди я доливаю дощову воду. Гарно, якщо ведро на день, коли сильна спека. Отже, дощову воду треба мені збирати. А рослинки мої поки що не набрали такої сили, щоб можна було похвалитися якимись досягненнями. Я хочу сказати, що бруслина настільки мені була вдячна, що її пересадили з-під рододендронів з кислого ґрунту сюди в болотяний кислий ґрунт. Різниця, думаю, суттєва між просто кислим і оцим болотяним кислим. І вона отак рясно квітує, і я бачу, що відразу дала навіть і прирости, чого вона раніше не робила. Да, да. Так. Який ґрунт? У мене на це малюсеньке болото пішло цілий пакет повний торфу рижого, я показувала пакет 25 кілограмів, і один повний мішок перліта. Я чула, що перліт можна замінити піском річним і не морочити собі голову, але я так не робила, зробила з перлітом. Отже, я ще трошечки поспостерігаю за своїм болотцем і тільки потім буду про нього розказувати. Так що вибачайте. Ну все, гарних вам свят. Піду подивлюся, що там з моєю паскою. Всім пока-пока.